Коли атоми урану розпадаються та зіштовхуються, реактивність росте.
As uranium atoms split apart and collide, reactivity goes up. But if you don't balance the reactivity, it never stops rising.
Але якщо її не врівноважувати, вона завжди ростиме.
So,
Тож,
boron control rods, they reduce reactivity like brakes on a car.
керуючі стержні. Вони знижують реактивність так, як гальма сповільнюють машину.
But there's a third factor to consider: water.
Проте треба враховувати і інший фактор – воду.
Cool water takes heat out of the system.
Холодна вода зменшує кількість тепла.
As it does, it turns to steam, or what we call a void.
Так з'являється пара, яку ми називаємо пустотою.
In an RBMK reactor of the type used at Chernobyl, there's something called a positive void coefficient.
У РБМК, який був в Чорнобилі, було дещо, що ми називаємо позитивним коефіцієнтом пустотності. Що це означає?
What does that mean? It means that the more steam present within the system, the higher the reactivity, which means more heat, which means more steam, which means
Це означає, що чим більше в системі пари, тим більша реактивність. Тобто, чим більше тепла, тим більше пари і тим більше...
it would appear we have a vicious cycle on our hands.
Здається, що у нас тут порочне коло. І так би й було, якби не...
And we would, were it not for this. And we would, were it not for this, the negative temperature coefficient.
І так би було, якби не це. Негативний температурний коефіцієнт.
When nuclear fuel gets hotter, it gets less reactive.
Коли температура ядерного палива росте, воно стає менш реактивним.
So,
Тож
fuel increases reactivity.
паливо збільшує реактивність. Керуючі стержні та вода її зменшують.
Control rods and water reduce it. Steam increases it.
Пара збільшує, а підвищення температури знижує.
The rise in temperature reduces it.
Цей невидимий танок без диму чи вогню забезпечує міста електроенергією.
This is the invisible dance that powers entire cities without smoke or flame. And it is beautiful
І це прекрасно. За нормальних умов.
when things are normal.
Коли уран розділяється, щоб випустити енергію, він розпадається на новий елемент – ксенон.
As uranium splits apart to release energy, it breaks down into a new element, xenon. Xenon reduces reactivity.
Ксенон знижує реактивність. Це та отрута, про яку згадувала товаришка Хом'юк.
This is the poison Comrade Khomyuk mentioned.
Коли активна зона працює на повну потужність, вона спалює ксенон, поки той не спричинить проблему.
When the core is running at full power, it burns the xenon away before it can cause a problem. But because of the delay, Chernobyl Reactor 4 has been held at half power for 10 hours.
Але через затримку четвертий реактор в Чорнобилі 10 годин працював півсили, і ксенон не згорів.
The xenon did not burn away.
Він накопичився, отруюючи активну зону.
It built up, poisoning the core. We're starting to lose balance.
Ми починаємо втрачати рівновагу.
At 28 minutes past midnight, the reactor is now primed to slow down.
За 28 хвилин після півночі реактор готують до сповільнення. Та все ж, менш ніж за годину він вибухне.
And yet, in less than an hour, it will explode. If you can't understand how a stalled nuclear reactor could lead to an explosion, I don't blame you.
Якщо ви не розумієте, як сповільнення ядерного реактора може спричинити вибух, я вас не звинувачую.
After all, you don't work in the control room of a nuclear power plant.
Зрештою, ви не працюєте в апаратній атомної електростанції.
But as it turned out, the men who did didn't understand it either.
Проте виявилося, що люди, які там працювали, теж цього не розуміли.
Легше. Опускай. Добре. Отак.
Ви вже мали закінчити.
Ми діємо за протоколом.
Ви гаєте час. На цій електростанції з десяток людей зробили б це швидше.
Продовжуй, ти молодець.
Кіршенбаум, повідом, коли ці черепахи закінчать.
Добре, товаришу Дятлов.
Добре, дуже повільно. Знизимо до 700. Чекай, повільніше.
Я не опускав стержні.
Як це?
Я навіть не торкався.